Найпоширеніша помилка, яка заважає людям у їх мисленні пробити оцю скляну стелю і вийти на інший рівень життя, фінансів, своїх можливостей, навіть відносин, у всьому. Ось такий поштовх дати і вийти на щось нове. І ця помилка полягає в тому, що людина починає шукати нові можливості у роботі, щось починає шукати якісь нові проекти. Але все це вона робить зі свого звичного мислення. І це мислення просто по колу її ганяє. Ну, щось ти там почнеш робити, але фундаментально на якийсь великий рівень інший ти не вийдеш. Хіба ви цього ще не зрозуміли? І для того, щоб це зробити, необхідно дивитись, розібрати себе в глибині настільки, щоб усвідомити, які обмеження, установки з дитинства і взагалі по вашому життю вас в цьому обмежують.